Розвиток економіки та чесна сплата податків важливі завжди. А сьогодні для нашої держави це ще й питання підтримки армії та наближення перемоги. Підбиваючи підсумки роботи за рік в одній з найбільших агрокомпаній області, кажуть, не припиняти розвиток та розширювати виробництво вирішили, незважаючи на війну. І така стратегія себе виправдовує, бо кількість робочих місць та суми сплачених податків з року в рік зростають, а відтак робота на перемогу продовжується.
Найбільше і найцінніше сьогодні, що є в нашій компанії, це наш колектив, наші люди. І ми його в ці складні часи зберегли і не тільки зберегли, а примножили. Ми змогли за цей рік не тільки зберегти наше виробництво, а знову ж таки його примножити. І це сьогодні найголовніше, тому що ми маємо розуміти, ну, в яких умовах ми живемо. Треба віддати належне всім нам, всім керівникам, спеціалістам компанії, що ми, ну, швидко адаптуємось до тих викликів, тих умов, які сьогодні стають перед нами. І це запорука нашого успіху.
Розбудова економіки – це забезпечення наших військових усім необхідним, покращення життя у громадах загалом та кожної родини зокрема. У цьому переконані представники влади. Кажуть, спільно з соціально відповідальним бізнесом можна долати ті виклики, які сьогодні стоять перед українцями.
За рахунок цих грошей сьогодні розвиваються території, сплачуються заробітні плати в соціальній сфері. Ми почули сьогодні голову громади Великоберезовицької, на території якої знаходиться підприємство. За рахунок сплачених податків підприємством сьогодні живе вся соціальна сфера, культура, освіта, медицина, от, утримується інфраструктура. І крім цього, сьогодні громада більше 20 мільйонів гривень направила на різні програми для військових, тобто закупівля дронів, там різна підтримка наших військових і так далі. Це, ну, речі дуже важливі.
Для нашої громади компанія в цьому році залишилася лідером по сплаті податків, а це кожна четверта гривня дохідної частини бюджету, що допомагає нам десь в цей час забезпечити стабільне функціонування наших шкіл, садочків, закладів охорони здоров'я, культури, соціального захисту, розвиватися трошки нашим і комунальним підприємствам і, що найголовніше, підтримувати наші Збройні сили.
Щодо пріоритетів українських аграріїв, то актуальними є питання енергонезалежності та збереження довкілля. До прикладу, в агропродсервісі вже сьогодні використовують сонячну енергію та планують поступову заміну транспорту на електроавтомобілі. Це дасть можливість зменшити шкідливі викиди в повітря. Крім того, ґрунтовно досліджують вітрову генерацію енергії та виробництво біогазу.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.